Найкраще смакує на Новий рік свіжозапечена домашня буженина. Для бажаного результату важливо правильно вибрати основний інгредієнт – м'ясо. Тож відправляємося до магазину. А ось і м'ясний відділ. Будь-яка м'ясна страва починається з вибору правильного шматка. Для буженини найкраще підійде свиняче стегно. Якісна свинина має бути ось такою рожевою, на поверхні сухою та без запаху. Чим темніший колір свинини, тим старший вік тварини. Далі подивіться на жир. Це невід'ємна складова свинини, і боятися його не потрібно. Він має бути рівномірним. Це виглядає ось так. У цьому випадку жир під час приготування буде танути, а м'ясо стане соковитим та ніжним. Якщо жиру буде недостатньо, ризикуєте пересушити м'ясо, і радості від такої вечері буде менше. Маринад для м'яса готується просто. У миску додайте 25 грамів солі, це приблизно 3 столових ложки. Пряні зірочки анісу, коріандр у зернах, ароматну цедру лимону та апельсину, дві гілочки свіжого розмарину, 3 лаврових листа та гілочку чебрецю. Розчиніть цю ароматну суміш у теплій воді. Далі покладіть м'ясо у маринад та залишіть у холодильнику на ніч. Потім загорніть м'ясо фольгою та відправляйте у розігріту до 80 градусів духовку на 4 години. Соковите, ніжне та неймовірно запашне м'ясо готове. Наріжте його та подайте на святковий стіл.